Доброго дня, пропоную фару праву. Дефектна фара. Зразу попереджаю. На Volkswagen Touran з п'ятнадцятого по двадцятий рік. Фара права, був дефект. Ось тут кріплення було отломане. Дане кріплення підпаяли, трошки підпаяли. Потім номер фари. Пізніше вернемося на обратну сторону. Фара права обична, галоген. Обична галоген. Ксенона тут немає. На склі є дефект. Ось царапини є. Ну, ці царапини можна заполірувати. Дальше, дальше, дальше. Ось тут отломаний пластик. Отломан пластик. Тут потрібно або паяти, або вибираєте самі, що робити. Скло, якби лицева сторона ціла. Дефект зі сторони бампера. Бампера і крила. Ось тут тріщина. Ну, тут можна, якщо навіть хтось захоче тільки саме скло, то можна е, тут якби замазати буде герметиком і буде все добре. Якщо комусь саме скло. Але ми продаємо фару в зборі так, як є. Ми не розбираємо. Далі ось так з обратної сторони. Зараз покажу, що далі. Фара без кришок, продається в такій комплектації, так як на відео. Отражателі комусь може надо теж. Це фішка, штекер на ближнє світло фари. Це те саме кріплення, саме перше кріплення, те, що показував. Потім ось тут штекер, тут якби виламано тріщина, це знімається, бо тут якби тріщина. Його треба або підпаювати, або вибираєте самі, купляєте корпус і можете ремонтувати, можете розбирати, самі дивитесь, чи замінюєте корпус, ставите це стекло, чи отражателі вам треба. Далі ось тут дефект, тут кріплення підпаяно, підпаяне кріплення.
І під кріпленням тут дефект. Ось такий. Кого цікавить дана фара, телефонуйте, замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео. Для замовлення пишіть на Viber або телефонуйте. Дана фара є в наявності, кого цікавить, можете замовляти.